Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року до нас прийшла? Так, молодчинки, пора року – зима. Давайте відгадаємо загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Давайте подумаємо, хто розтрушує сніги. Так, молодчинки, це зима. Давайте ми з вами відгадаємо ще одну загадку та дізнаємося, про який час доби йдеться у загадці. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну. Здогадались? Вечір що з собою приносить? Так, молодчинки, нічку. Сьогодні я вам пропоную виконати зимовий пейзаж, який називається «Вечір взимку». Ось таку, такий чудовий пейзаж ми сьогодні з вами виконаємо. Давайте ми його розглянемо. Я запрошую вас до своєї майстерні. Малята, давайте ж ми розглянемо наш вечірній зимовий пейзаж. З чого ж він складається? І так, малята, наш вечірній зимовий пейзаж складається із таких пагорбів, які принесла з собою зима та її сестриця Хурделиця. Вони разом намели ось такі замети. На пагорбі в нас росте ялинонька. Дітки, як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру схожа наша ялинонька? Так, молодчинки, на трикутну форму. На пагорбі біля ялиноньки стоїть будиночок. На яку геометричну фігуру схожий будиночок? Так, на квадратну. Дах будиночка покритий снігом, який має форму ось такої хмарки.
На даху будиночка є димохід. Ось він, який має форму маленького квадратика. З димоходу йде дим. Він має форму дуг. Ось такий. Біля будиночка стоїть парканчик. Парканчик, дітки, у нас складається з геометричних фігур прямих ліній, горизонтальних та вертикальних. Біля будиночка малята майстрували сніговика. З неба падають сніжинки у вигляді кружечків. Біля сніжинок світить на небі ясний-ясний місяць, який має форму двох дуг. Ось такий, малята, зимовий вечірній пейзаж ми з вами розглянули. Я вам пропоную його разом зі мною виконати. Тож запрошую вас до моєї майстерні. Дітки, для нашої роботи нам знадобиться кольоровий аркуш блакитного кольору, ємкість, будь-яку мисочку чи підносик, який вам дасть ваша матуся, манна крупа, клей, пензлик, серветочка, звичайно, гарний настрій та ваша фантазія. Перед початком нашої роботи я вам пропоную розім'яти наші ручки. Виконаємо гімнастику для пальчиків. Чистить зуби їжачок, чистить свитку з голочок, чуба гарно причесав і пішов гулять на став. Молодчинки. Починаємо. Беремо пензлик, макуємо його в клей, малюємо. Ось так набираємо гарненько клею на пензлик, малюємо сніжні заметілі. Ось так. Набираємо ще, малюємо пів кола. Ось так. Промальовуємо їх гарненько клеєм. Замалювали.
На пагорбі в нас буде стояти будиночок. Будиночок у нас ми малюємо квадратик. Одна сторона, друга сторона. А верхівочку ми будемо малювати ось так, хмарками. Ось так. У будиночку є віконечко. Малюємо віконечко. Віконечко намалювали. Малюємо димар, з якого йде дим. Ось такі хвильки. Намалювали. У нас ще біля хатинки росте на пагорбі ялинонька. Малюємо ялиноньку. Ялиночка у нас має форму маленьких трикутничків. Молодчинки. Ось так. Малюємо ще біля будиночку парканчик. Це прямі лінії, які перетинаються з вертикальними лініями. Ось парканчик намалювали. Малюємо місяць на небі. Ось таких дві дуги. Малюємо сніг. Сніг ось так ми робимо. Набираємо на пензлик клею і ось так торкаємося аркуша паперу, утворюючи кульки, кружельцятка. Ось так. Намалювали. Перекладаємо наш малюночок у ємкість. Беремо манну крупу і гарненько, ось так щільно-щільно засипаємо все манною крупою, щоб крупичка прихватилася до нашого клею. Засипаємо гарненько, гарненько, гарненько.
Даємо трішечки часу, щоб воно підсохло. Наш малюночок підсох, беремо і струшуємо всю манну крупу у ємкість. Ось такий вечірній зимовий пейзаж вийшов у мене, а які ж вийшли у вас? Обов'язково діліться зі мною фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. Бажаю вам успіху! І до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.